Щонеділі у приміщенні Чернігівського колегіуму проводять лекційні зустрічі для шанувальників історичних артефактів. Але це не просто лекції. Дослідники демонструють експонати з музейних фондів заповідника Чернігів стародавній. Деякі з них виставлялися раніше, а дещо бачили лише експерти, бо пам'ятки надто цінні. Тому й започаткували новий проєкт, щоб познайомити охочих з фондовими колекціями.
Це все із фондів нашого заповідника. Вони зберігаються у сховищах під опікою певних зберігачів відділу фондів. Деякі з них експонувалися коли ще до військового стану, експонувалися на наших виставках, але зараз, звісно, ми їх вимушені були просто знову заховати. І от на буквально там годинку-дві ми їх достаємо для того, щоб знову презентувати. А деякі з них взагалі ніколи не були, так скажемо, на публіці, тому ми їх достаємо спеціально для того, щоб ілюструвати оцей лекційний матеріал, щоб трошки пожвавити і зробити цікавішим оці всі історичні дані.
Вже відбулося дві лекції. Вони охоплюють широке розмаїття тем. Наприклад, першу присвятили прикрасам і предметам побуту періоду Давньої Руси. Відвідувачі змогли побачити каблучки, поясні пряжки, намистини, які використовували тисячу років тому. Під час другої лекції відвідувачі дізналися про маловідомі факти з життя одного з діячів XVIII століття, доля якого нерозривно пов'язана з Чернігівщиною.
Лекція ця була присвячена Феодосію Углицькому, цій постаті, яка дуже значима для Чернігова, його і життєвому шляху, і політичній діяльності. І представлені були на цій лекції речі із фондів заповідника, які саме дотичні до цієї теми. Наприклад, антимінс, який надрукований був у кінці 17 століття і освячений архієпископом Феодосієм Углицьким. Була ікона із фондів заповідника із зображенням цього святого Феодосія Чернігівського.
Під час наступних лекцій слухачам обіцяють розказати про цікавинки давніх архітектурних споруд міста, настінні розписи, ікони, дерев'яне мереживо. А вже цієї неділі, 9 лютого о 12 годині, запрошують на лекцію всіх шанувальників історичної моди.
Найближча лекція, яка буде в неділю у нас відбудеться, присвячується теж моді, але моді вже жіночій і кінця 19-го, початку 20-го сторіччя, тому що у нас у фондах, знову ж таки, є певна кількість речей, які можуть розказати про те, що носили чернігівські панянки в кінці 19-го, на початку 20-го сторіччя, які там туфельки, наприклад, любили, які капелюшки, якими вишитими, дуже вишуканими гаманцями користувалися. Такі маленькі побутові речі, які прикрашали життя містянок 100 років тому, більше 100 років тому.
А ще відвідувачі лекцій можуть скористатися приємним бонусом від Чернігова стародавнього.
Всі, хто приходять до нас на лекцію в неділю на 12 годину, купляють квиточок, який досить доступний за ціною, можна дізнатися у нас на сайтах, на сторінках Facebook. Ну і бонусом до цієї ціни квитка за лекцію людина отримує ще і відвідування виставки «Доба Гетьманщина у постатях».
Лекції проводять в нещодавно відремонтованому приміщенні Чернігівського колегіуму, в якому у XVIII столітті знаходилася Всіхсвятська церква Борисоглібського чоловічого монастиря.